Привіт, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. Початок нового тижня, очікування чогось нового. Ставимо цілі, ставимо плани, надіємося, що все збудеться. Нехай все у вас вдається, нехай все буде добре в ваших сім'ях, мирного неба нам усім над головою. І сьогодні новий день. Похолодало, всі жаліються на погоду. Вікно трішки запотіло. Так, у нас плюс 5. Можливо, трішки тут бреше градусник. Потрібно ще глянути на вулиці скільки. Так що зараз плюс 5, дуже похолодало на вулиці. У мене на підвіконничку ось краса, починають квітувати пеларгонії. Тюльпанчик, подивіться, я занесла, він уже розкрився, який він красунчик. Ага, правда, і тут. І тут плюс 5, ну вже, ну плюс 4. Там трішки тепліше біля вікна на градус. Так, друзі, хто дивиться мене вже давно, той бачив, що я хотіла собі отакого півника забрати із тітчиної хати там в селі. Так що він уже в мене, він у мене. Я думала, це хтось його робив. А виявляється, це купований Закарпаття. Коштував 18 рублів. Який рік не написано. Цікаво. Але точно, що дуже-дуже давній. Нічого, буде моїм талісманчиком на курячому господарстві. Трішки вигорів, може, я його потім почухаю чимсь, скрию лаком. Подивимося. Так. Нарвала кропиви. Не нам, а курочкам. Можна було борщик зварити із кропивою. Але дітки не люблять, люблять звичайний борщ. Витягла ребра свинячі, капустинка. Буду звичайний борщик варити сьогодні, а це курочкам просто поріжу, будуть вітамінчики. Вчора синулька виявив бажання Нажарити блинчиків, оладків, оладушків з яблуками. Тому трішки йому підказували, допомагали. Так що він насмажив блинчиків, оладушків, оладків. Такі смачні вийшли. А це залишилося дві штучки. Жарила я ще вчора такі, бачите, конвертики, чи пакетики, чи трикутнички із консерва, рис і засмажка, морква і цибуля. Дуже смачненькі вийшли. Нічого не знімала, тому що вся родина вдома. Дуже я спішила і швидко, тому рецептиків не знімала. Не вийшло. А зараз вставлю, вам покажу, як же ж мій синулька куховарив. Тому я буду готувати борщик, займатися своїми домашніми справами. Обов'язково підтримайте нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Гарного перегляду!
Синок буде робити оладки, да?
Угу. Щас. Диви, як лється.
Ага.
Тепер що?
Сіль.
Посолити і поперчити?
Да, трохи солі і сахар бери теж.
То сахар.
Солі, ну, пучок, да, отак чуть-чуть. Ще трошки так само. Бо тут щось дуже. О.
А сахара?
Ну, сахара давай хоч 2 чайні ложки.
Чайну ложку візьми. Та
Да, сип одну, другу.
отак. Ну. Отак, сип і сій.
Щас. Ну.
Та не бійся ж, поставив той.
О.
Колоти, отак гарно, гарно так його розколочуй.
Не спіши, тільки потихоньку.
Яйце, щоб той.
А ну в другу сторону. О, отак, отак.
Не бійся.
Щас я желток роздавлю.
Я виключу.
Так виключай, звісно.
Що воно таке, що воно не?
Желток роздавився.
Чи вже все?
Все, я виключу. А ну ще, мама, підмішай. Та воно маті хватить їй. Я думаю.
Нет, конечно.
Ні?
Давай, щоб прям як сметана, да, була практично.
Да, тільки густа. А ну в оту сторону.
Другого отак, да, і стінок збирай теж отак.
Так, дивися, я покажу як. Чи тобі невдобно, може тобі другу дати?
Та мені нормально.
Так. Отак.
Та я знаю. Просто там.
Не дуже вдобно, чесно.
Нормально, він той хай.
Та мені нормально.
Та ще, а ну колоти, колоти ще.
Блинчиків насмажили, наїлися. Хто зі згущенкою, хто зі сметанкою. А це, як я вам говорила, все в одне відео буває не вмістиш. Забула вам показати, що ми ще на ринку в суботу купили картопельки. Хотілося нам ранньої рів'єри, тому ось була така різана, купили і посадили. Добре, що встигли посадити до дощу. Чоловік розробив там трішки за теплицею невеличку територію, розробив мотоблоком, пописав такі луночки довгі і посадили. Беру отак кожну картоплинку, вмочаю в пепел і будемо садити. <laughs> Кирюшка. Так що така картопелька. Можливо, не дуже, але ключки гарні. Що, Кирюш, ти граєшся?
Да. Ми знайшли, мама, поставщика оружия. Знаєш, хто це? Це Балуха.
<laughs>
Мама, ми з Балухою договорилися, що тепер він буде поставляти оружие не в якісь там другі групировки, а в нашу.
Хорошо, Кирюш.
Зараз посадимо. Тут невеличка така територія. Чоловік отак ось поробив такі грядочки. Все розкладаю. Друзі, картошечку вкинули, загортаємо і хай росте. Що тут робимо? Зараз буду допомагати загортати, да? Граблями, може, загортати за тобою. Все. Приїхали в Маркетопт, тут ось хочу показати, яка форзиція. Цвіте красива. Хочу собі такий кущик додому. Хочу красунчик. Дуже красивий. Красивезно. Яке небо.
Санвіта Груп презентує вологі серветки торгової марки Супер Бейбі та Натюрель. Це відмінна якість, яка ідеально підходить для вас та ваших
Що ти купив?
Угу.
Чи взяв? Ти два взяв, покажи. А, чи ти будемо і те, і те робити?
Да, ну воно ж хватає.
А ну покажи мені. Ось такі ми робили. Дітям так понравилося. Так, сардіна,
Хліб зараз заїдемо, мабуть, у той купимо, бо тут нема нічого такого. Бо тут не.
хліба немає. <laughs> Нічого собі немає.
Ну,
Чабатку може. Та ні, воно щось не дуже її. Може, папку піцьку на праздничок живота. Почем яйця? Яйця. Угу. І перепелині є.
Супер ціна локшина по 21.
І на завершення сьогоднішнього дня з'їздили ще на пилораму, набрали тирси, бо дуже нам в господарстві вона потрібна.
Туди залізти.
Тирси, кори. Хочу на клумбах трішки там попідсипати, порозсипати.
Держать.
Так що все, друзі.
Стала так постояла.
Дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових відео.